Так, що там? Пуск. Камери працюють. Задня, передня, зараз треба прогулятися. Правда, небагато по часу, хвилин тридцять, тридцять п'ять. Може, з кимось пересічемось, не знаю. Побачимо по ситуацію. Зранку, до речі, взагалі така концентрація, щось маловато сьогодні. Напевно, гості уїхали з районів наших. Щось я вже вірю в цю теорію, або то реальність така, що вони були до п'ятниці, до п'ятниці включно, а сьогодні вже субота. І зразу, ну, сьогодні концентрація менша була, я би сказав би. Так, що багато. Дякую, дякую за подобайку. Ти мені назбирала монеток чи ні? Я тобі вже навіть скидаю, де збирати, <laughs> виходить. А вчора мені просто фартануло, я так просто зайшов в ці трансляції повертати, зрозуміло. І тут хлопець, там сразу, не знаю, двадцять сундуків, один за одним такі. І не треба час чекати, зрозуміло як. Скажімо так, перший раз така, так фартануло. Ніколи такого не бачив, такої халяви. І саме головне, то я тобі відос скинув, а мені ще, я ще до того там пару штук сундуків цих відкрив. Ще більше відкрив. І по п'ять, по сім монет бувало падало. Ну, нормально, скажімо так. Так. Давайте подивимося. Що там у нас? Ні. Я її не знайшла. Ти, ти ж казала, що ти знайдеш. Я не можу по ніку знайти, я не знаю. Я не знаю, як її знайти, зрозуміло. Спонсори дорогі в неї, що я скажу? У мене таких спонсорів немає, щоб стільки сундуків накинули. Саме головне, що в неї там чоловік сто сидить. Я взагалі не зрозумів, як це. Чоловік сто сидить, монета теж по сотки, тридцять сундуків, і всі просто щолкаєш по одному. І з кожного тобі падає. Перший раз таке бачу. Напевно, в неї така аудиторія спала, це вночі було, <laughs> що їй вже ну, похрен були ті сундуки. Треба було підписатися. Та я щось думав, ну, коротше, тупанув. Ну, контент мені не цікавий, та я за того не підписувався. А заради монеток. Треба було, знаєш, що з тобою поділитися. Тобі посилання скинути. Може, попадеш, та й тобі скину. Халява, що я можу сказати?
Так, що там у нас ще? З огнем граєш проти режиму, не попреш в плані чого? Не зрозумів. Я ж режиму допомагаю. Хочу мобілізацію пропіарити навпаки. Що ви, що ви побачили, що я проти йду? Що, мобілізацію не можна піарити чи що? Все в позитивному тоні. Якби це ж потрібно розуміти. Все, якби окей. Я ж якби прекрасно розумію, по-перше, що треба там говорити, де, коли, кому. Там, в прямому ефірі, наприклад, при прямих трансляціях. Що можна, що не можна, що буде реально проти режиму, зрозуміло. Я нічого ж політичного особо не говорю. Якщо мене щось питають, то ми ділимося тільки своїм досвідом, ну в такому плані. Я розказую про свій досвід. Так, може це перейти дорогу, може там хоч... Ладно, давай перейдемо дорогу. Якийсь тіньочок там з тої сторони буде, а тут реально тіньку немає. Так що я не розумію, я не йду проти режиму, ні, я розумію, що, що це така штука собі, така собі затія, зрозуміли. Так що я не розумію, чого, чого ви так сприйняли це. Так що отак от. Кристина, ти там на лінії чи ні? Іди там монетки пошукай, мені треба <laughs> монетки. Іду поки по шавушечку, щось. Сьогодні субота, можна сказати, вихідний день. Та й купив собі сосасоли. Ну можна це слово на ефірі говорити, походу. Не знаю, щось мені ефір трошки блочить. Кидають із-за цього напою американського чорного. Так що перукарню знайди краще. <laughs> Та бачиш, немає денег в мене на перукарню. Донати погано летять. Ну, останні донатери мені хорошо скидували. Я нічого не кажу, якби по двісті, там по п'ятсот гривень, зрозуміло. Ну, в такому плані. Дякую за... Ні, ну п'ятсот гривень це дуже непоганий донат, чесно сказати. Так що дякую моїм донатерам. Але сьогодні зранку проводив ефір, щось, щось не особо залетів в мене ефір, та й, та й отак от. Маємо те, що має. Е, де шавуху береш? Е, на урожаї там, в підземному переході. Там є дві шавушниці. Одна нормально робить, а друга, ну таке собі. То я беру там, де нормально. Там в них якась жовта вивіска, я не пам'ятаю, як називається. Якісь в них назви такі собі. В общем, там, де пише дубайська шавуха, то ту не беріть. А рядом беріть з лівої сторони. Є зліва і справа, то з лівої сторони.
Поясни, що воно тобі дає, що ти шукаєш їх. Як це, що піарюся, що я роблю? Піар, піар-тема, зрозуміло? Все, що я роблю. Пропіарився, ти все. Всім же ж, виходить, цікаво. Ну як всім? Багато кому це цікава тема. Наприклад, передостанній відос, який я там знімав, да? Так він в Тіктоці тільки півтора ляма набрав. В інших мережах ще півтора ляма добрав. Три мільйона, виходить. Що це погано? Впізнаваність, дай Бог. От і все. Плюс е- є, ну там мало платять. Ну, наприклад, Facebook монетизація, ну там дуже мало. Напевно, за цей, за червень там навіть сто доларів не буде. Ну, майже сто доларів мені заплатять. Щось там вісімдесят чи точно було. Там дуже багато переглядів треба, щоб заробити хоч щось. Так що отак от. Монетизація то така штука. А, щас подивлюсь, бо багато цих коментарів понаки. А на авто не лучше буде їх искать патрулі? Та я ж не шукаю спеціально їх. Я просто йду по своїм справам, зрозуміли? Їх і так багато тут катається. Достатньо багато. Хочуть, зупиняються, говоримо. Як бувало раніше. В цьому році, знаєте, скільки я раз пересікся? З тисячу раз з ними пересікся. Зупинилися чотири рази. Сам процент якби невеликий. Хочуть, зупиняються, говоримо. Я прозорий і нічого не приховую, якби нікого не надурив, нічого ні в кого не вкрав. От і все. Так, та, та, та. Як обстановка в центрі? Не знаю, якщо ви по Т Ц К питаєте, я нікого не побачу. Ну тут катаються, катаються, є. Дуже часто, до речі. Я можу просто заговоритися і пропустити, зрозуміли? Навіть таке можливо. Що заговорився, вони вже уїхали далеко. Так що я можу так, чисто технічно їх пропустити, зрозуміли, що може бути. Шаурма Султан, а що то Султан називається? Я не знаю, хто то. Там якась друга вивіска, ну я не знаю, може то Султан. Що то, в підземному то Султан називається, да? Без поняття. Треба спитати в них підійти, чи ви Султан, чи ні, да? А я в них завжди, я їх достатньо часто беру в них шавуху. В них дуже смачно. Сама така топова, сочна. Вон, поїхали коріша, бачите, отам десять рочок за тролейбусом. Так що в них я частий клієнт. Хороша шавуха. А де я раніше брав, от тільки відкрилась якась шаурмічна, да? Спочатку роблять нормальну шавуху, а потім вони псуються, скажімо так, і роблять якусь херню, і ще й меншу шавуху роблять. Я такий, круто, а ціна то росте, за що я плачу?
А там реально велика шавуха, сто сімдесят гривень коштує. Ну, блін, вона реально велика. Подвійна, видно, що вони стараються. Ну і смачна. Тобто, хто хоче, то шавухи в Вінниці, наприклад, то їдьте до них. Звичайно, за рекламу мені не заплатили, але якби шавуху безплатно виставили, було б непогано. Так. А тепер беззбройні їх поищи. <laughs> У мене нічого нема. <laughs> Скучно людям жити. Чого скучно? Це ж контент. Відноситесь до цього як розважальний контент, зрозуміло? Ви дуже серйозно відноситесь до цього всього. Я живу по кайфу, в ізобілії, маса всякі ракети, шахеди літають там в Т Ц К, підняття цін. І мені якось на все похрен абсолютно. Живу по кайфу. А ви просто серйозно відноситесь до цього всього. Це все жарт, це, що все відбувається, сприймайте як жарт, от і все. Так, що там у нас ще? Дякую за підписку. Та У Б Д то така собі штука, зрозуміло. Під Т Ц К підійдіть. А на що вони мені здалися? Що скажуть, що ти там знімаєш нам режимні об'єкти, може ти корректировщик огня, а зараз щось пред'являть мені. На що воно мені здалося? Мені це не треба. Фух. Я йду по своїм справам, якщо хтось зупиняється, базарим, без питань. Я, я тільки за навіть. Ти що, мільйон переглядів. Срочка є. Ні, нічого нема. Так, ти цілий день ходиш їх шукаєш. Яке цілий день? <laughs> Яке цілий день? Я сьогодні, ви якщо дивилися ефір вранці, тридцять хвилин, виходить, я проводив ефір і йшов в зал, десь тридцять п'ять хвилин, зрозумів. Це було в сім тридцять ранку. І зараз у другий прямий ефір іду по шавуху. У мене тридцять хвилин тут є, якраз пройтися, прогулятися і все. І далі я ні, не ходжу, не гуляю. Коли я ходжу гуляю, то я так само ефіри там веду, тобто в такому плані. Без ефіра я не ходжу, не гуляю. Та ефір спеціально я не проводжу. Ефір раді ефіра, ну таке. Ти працював в Т Ц К, ну, я не, не, не працював в Т Ц К, мене від частини відправляли на пару днів. І зато я розказував, як вони проводили мобілізацію. А я їм допомагав е, палатку розкладати. Ну, там різні роботи були. Ну, то, що зв'язано було з мобілізацією, там палатку розкладали. От і все. Це все, що я допомагав. Ну, нам казали, що ні працівники Т Ц К, ні ми. Ну, я і не був якби працівником Т Ц К. Ви не можете спілкуватися з цивільними взагалі. От не можете. Якщо цивільні вас щось питають, підходять до палатки, там беруть ваші брошури, да, то тоді да. Ну в тому випадку, якщо вони щось питають. Оце так нам говорили. Ну це було ще, знаєте, коли в п'ятнадцятому році, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, щоб ви розуміли, он, поїхали. Ой, поїхали, повний, повний комплект. Хто там хотів Т Ц К побачити? Не зупинились, бачите?
Не затемнені вікна, я все спалив. <laughs> Не затемнили. Що зробиш? А, поліцейський за кермом, рядом ТЦКшник. Ще ТЦКшник ззаді був. Я побачив, а рядом не побачив хто. Може, ще хтось був. Не зупинилися, бачите. Не хочуть, щоб я в них перевірив військово-облікові документи. <laughs> Що я можу сказати? Дякую за підписку. Так, дякую за підписку. Так, дякую, дякую за підписку. Що там ще у нас? Так що я просто розказую, як тоді проводили цю мобілізацію. І воно було ефективно. Воно було ефективно, тому що реально мужики підходили, їх ніхто не гнав в буси. Такого взагалі це неприйнятно було, ви що? Та й воно зараз неприйнятно. І виходить, що вони самі приходили е- до цієї палатки, чи напряму вже хтось там йшов в частину, наприклад. Ну, хто як, чи від частини там від Т Ц К їх приводили, ну, по-різному. І що? Підписували контракти, служили. В общем, нормально. Так що це було, як на мій погляд, це ефективно. Якщо б зараз так, так само зробили, от, наприклад, у нас у Вінниці, в обласному центрі, та поставте двадцять цих е, палаток з цими брошурами, по два-три чоловіка цих співробітника Т Ц К, та будь-кого, хоч дівчат поставте, без різниці. І все. І ви скажіть, от чисто тестово, да, проведіть такий тест. Десь в своїх соцмережах хай би написали, сказали, що в Вінниці такого от немає. Якщо хочете, будь ласка, треба поповнювати, треба проводити мобілізацію, поповнювати лави Збройних, лави Збройних сил, підходите самі. І що, ви думаєте, не підходили? Підходили, чи ні? Бо це протестовано, я бачив на власному прикладі. Яка бронь в тебе? Нема ніякої броні, що, що за бронь, я питаю. <laughs> Ой, боже, дякую за підписку. Ну і що тобі Т Ц К? Контент будемо робити, як це? Мобілізацію треба піарити, що ви не знаєте для чого? Хто мобілізацію буде піарити, як не я? Я ж вже медійна особа, можна сказати. На марафоні мене запрошують. То трансляції з ним проводжу, то тіктоки там знімаю, ну в такому плані. Я ж можу нормальні їм охвати зробити, рекламу.
І все це буде в позитивному ключі, зрозуміло? Тобто без питань, я би сказав. Зрозуміло, що якщо це буде, наприклад, трансляція, в мене аудиторія може ставити гострі питання. Ну, як же ж без цього? Як же ж без гострих питань? Таке можливо, нічого не кажу. Тут багато гострих питань може бути в цій сфері, як на мене, я так думаю. Абсолютно багато. Так. Є Т Ц К. Привіт. Та, тільки що проїхали, зрозуміло. <laughs> Десятирочок прокатнувся. Це де я точно побачив, виходить. От вони, да, прокатнулись біля мене. На центральній вулиці у нас тут. М, Дійна особа, п'ятдесят вісім чоловік на ефірі. Ну, це ж алгоритм. Якщо вона на марафон запрошує, я не знаю, скільки на марафоні дивиться. Так що, не знаю. Це дивіться по охватам. Так само охвати аккаунта, наприклад. Якщо в мене там мільйони там. Блять, тут не їдуть ці трамваї. Якщо в мене мільйони по всім соцмережам охвати, то по цьому треба параметру дивитися. Розумієте? Знаєш, що ти дуже розумний. Це в якому плані? Це подйоб якийсь? <laughs> Що робити, якщо в неї резерв, а він червоний? Я е, по резерву вам же ж говорив. Найдіть мені юридичні якісь аспекти цього резерву. Мені, я скільки раз це говорю, мене ви питаєте по цьому резерву, да? А по суті, ніхто мені не сказав юридичні аспекти, де я можу на нього подивитися. Не знаю. От якщо якісь юридичні ці моменти ви там покажете, що на то і то, там постанова, там стаття така-то, то тоді можна щось говорити. А зараз це просто додаток, як Дія, наприклад. Дія теж я не бачу, щоб десь прописана була. Просто додаток. От Дія мені подобається. Я нею користуюсь із-за того, що подобається. Все. Зручно, просто зручно, да. Нормально. Е, шістдесят глядачів Т Ц К моніторити. Да, Т Ц К, да, вони заходять до мене на стрім. Я, я нічого проти, я тільки за, щоб вони заходили. Зрозуміли? Тому що я виступаю за те, щоб зменшити напругу між різними структурами, в тому числі Т Ц К і, і громадянами України, щоб не відбувалося цієї херні, яка там зараз відбувається, зрозуміли? Так що отак от. Бо це в цілому, якщо це буде загострюватись, да, то це, ну не знаю, взагалі може призвести до громадянської війни. От і все. Просто вийдеш по хліб, тобі там пулю в лоб пустять ні за що. Воно вам треба? Думаю, ні.
Спокійно так же не прогуляєшся, як я зараз. Такий правильний. <laughs> В чому правильно? <laughs> В смислі? Ні, я просто, ну, за те, щоб все по закону, щоб все гарно було. Без порушень, нікого не бити. А що, ви виступаєте за те, щоб всіх бити на вулиці, чи що? Всіх позбавляти там волі незаконно, да? Я ж адекватно за це говорю вам. Так, що там у нас? Собака гавкає. Та то мала собака чуть мене не порвала. Якісь ті малі собаки саме агресивні. Там її просто тако стукне. Ну як стукне? Пальцем торкнись, то вона впаде. А ще гавчить, гавчить до тебе. Дякую за підписку. Підвищена мобілізація зараз, тому що наближається закінчення війни. Що думаєш про це? Що ви взяли, що наближається закінчення війни? В які, по яким параметрам ви це дізналися? От скажіть мені, бо я якби не зрозумів. Як на мене, я не бачу маркерів цього закінчення взагалі цього трешу. Взагалі немає ніяких маркерів. Якщо ви побачили якісь маркери, то розкажіть нам всім. Мені просто цікаво. На дворі дуже жарко. Ну, не знаю, градусів двадцять шість, напевно. Вже нормально так. Жарковато, жарковато, я би сказав. Дякую за підписку. Що мені робити, якщо я не можу зайти в резерв, нема банківської карти? А на що тобі в резерв заходити? <laughs> Подожди. <laughs> Поясни для чого. У мене е, зрозуміти, що перше джерело це, це документ паперовий. Наприклад, це може бути воєнник, як в мене. Військовий квиток — це є перше джерело. При тому, що всі документи, які в мене, наприклад, в моєму Т Ц К є, це теж перше джерело є. Зрозуміли? А то, що якісь там додатки придумали, створили, ну, вони не є першим джерелом уже. Ви просто хочете, передаєте дані. Це вже від вас залежить. У мене і так всі дані, всі знають все. Ще й стрім включив, дві камери, бачать, де я йду. Якось без різниці на все це. Експерти в Тік ток говорять про закінчення. Це хто? Гордон? <laughs> Саме головний експерт по закінченню. Це все вам заливають в уші, вуха заливають, зрозуміли? Я думаю, що це просто вас трошки заспокоюють. Ну, може. Може така, я думаю, тільки так. Так, що у нас п'ять сек, війна буде, допоки існує Україна, як у Ізраїлі. Я бачу, що це все затяж... дуже затяжна штука зараз у нас відбувається взагалі. Прям серйозно все. Я ще коли це все почалося, я зараз розкажу вам. До мене підходили, ну я просто так, чисто так обміркував. Та ми пересікалися з людьми по робочим питанням. Та вони питають, а вони не були в армії, та й, а я ще по армії був, якби, та й мене питають, Як я бачу цю ситуацію? Я кажу, це реально затяжний, типу, конфлікт. А в мене ще є товариші, які з самого початку пішли, потім проходить три-чотири місяці. Вони кажуть, да в них там пластмасова армія, зараз ми все там розхерачимо, бля. Получається, все там, ми їх накажемо. І що, наказали, якби. Десь зрозуміли цієї пропаганди. А, я питаю саме головне питання. Це реальні мої коріша, товариші, яких я давно знаю, з якими я служив раніше ще в армії. Та я кожного питаю, ну, як ти бачиш ситуацію? А пройшло всього три місяці. Це було десь квітень, квітень двадцять другого року. Я кажу, через скільки, по-твоєму, закінчиться цей весь треш? Він скаже, тут три місяці, тут роботи на три місяці. Я думаю, блядь, ти що, Арестовича переслухай, які три місяці, ти що, дурак, блядь? <laughs> Думаю, бля, ну це пропаганда такої десь, ця, я вже, в мене слів нема. Ну я не хотів розчаровувати, бо вони були тоді в армії, я думаю, якщо ви бачите так ситуацію, я не хочу вас розчаровувати. Окей, бачите так ситуацію, будь ласка. Но з тими, хто не пішов, я кажу, бля, це реально, ну, <laughs> років десять. Тут так затягнутись може, що, що просто ми не будемо раді. Ну і в цілому зараз не раді. Як бачимо, да? А, це яке місто? Вінниця. Если остановили, как себя вести? Спокойно. На, на, на похуях. <laughs> По закону вони згідно сімнадцятої статті мають право підходити до цивільного. Ну так і є. Ви подивіться мої останні відео. Ми там про п'ятсот шістдесяту постанову поговорили і потім про Конституцію. Подивіться, ознайомтесь. Ви що, мої відоси не бачили? Поставте плюсики, хто бачив мої відоси з Т Ц К. Бо я бачу, що не всі бачили. От і все. Так. Тебе скоро, тебе скоро баба... Що, що? <laughs> Мене проскочило. Тебе скоро баба до себе забере. Яка баба? <laughs> Яка баба? <laughs> Посмотри направо. Подивився, нікого нема. Бля. Ой, в нас цей героя везуть. Треба стати. Ну, зараз вам покажу. На щиті, зрозуміли? Вон повезли в спринтері. Всі стоять, бачите, з машин повиходили.
Так, все, рух почався, йдемо далі. Е- конфлікт. Який конфлікт? Про що саме ви говорите? Я не зрозумів. Яке місто Вінниця? Вінниця. Буде мобілізація з двадцяти років. Я думаю, що вони дойдуть навіть з вісімнадцяти, зрозуміло. Що то вони бояться, що з вісімнадцяти робити? Ну, я думаю, з вісімнадцяти, перше, перше, що зроблять, це вісімнадцять двадцять чотири. Зроблять. Потім, е- якщо у них задача стоїть там більш глобально, вони і за жінок можуть взятися. Тому що їхні волонтери вже почали прогрівати цю тему про жіночу мобілізацію. Та що, їм не плювати кого. <laughs> Ну, ви зрозуміли, так? Да? Да, уж, так що така от ситуація. Якщо вже волонтери вже почали зараз прогрівати, ну десь через рік-півтора все реально, як на мене. Ну, це як я бачу ситуацію. Ну, не зря вони говорили про це, да? Я так думаю. Нащо їм просто тявкати ходити? Ви зрозуміли, про яких я волонтерів говорю? Думаю, що да. Висловлювались там деякі особистості, я бачу. Це жіночої статі вони ще, ті волонтери. <laughs> А, вже одинадцять років. Да-да, в цілому ж не з двадцять другого треба рахувати, а вже з чотирнадцятого року, якби все вірно. Вже, вже бачите, скільки пройшло. А коли це все повномасштабно почалося, я думаю, та пару, пару місяців, да? З чого ви взяли? Цікаво взагалі. Дякую за те. В Афгані тридцять років було. Я знаю, що там десять років було в основному, ну, основний етап. Який там, сімдесят дев'ятий, вісімдесят дев'ятий, по-моєму. І що, Союз получив по зубам. Вони не розуміють, що таке Афган просто. Вони не розуміють менталітету афганського, не зрозуміли. Що туди сунутись було? Положили просто так пацанів. Долбойоби. Як на мене, це долбоєбізм. Тоже. США теж сунеться куди хоче. Не розуміє менталітет певних народів. Сунуть свою задницю. А Росія три рази збільшила виробництво іскандерів, дякуючи Китаю і трохи Тайваню. Так, це Китай трохи уйобки, я би сказав. Не знаю по поводу Тайваня, я не чув такої. Ну, в Китаї чув, що щось вони та й трошки їм або добре трошки допомагають. Уйобки, що я можу сказати.
Ну, а на Ж Д вокзалі Т Ц К. Не знаю, я не був там. Так, дякую за подарунок. Так, треба виходити. Е- Треба виходити, тому що вже прийшов на своє місце. Тому заходьте на наступний стрім. Наступний стрім гарантований буде через. Ой, в понеділок. В понеділок точно буду проводити в шість тридцять ранку. Дякую донатерам так само. І зараз всім гарного дня і всім па-па.